Ситуацію на фронті проаналізуємо з гостем нашої студії. Це Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Ще раз вітаю вас, пане Олександре. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Одразу до справи. Покровськ, Курахово, Торецьк. Е, можна сказати, що це найскладніші нині зони.
Вони були, є і залишаються такими. Так, починаючи з Авдіївського наступу двадцять третього року.
Е, зайшовши в Вугледар, що далі? Росіяни не знижують темпи, але куди вони рухатимуться? Яка тактика проглядається?
Ну, якщо ми говоримо саме про локацію Вугледару, вони будуть намагатися рухатися по трасі Павлівка-Богоявленка, саме в напрямку Богоявленки. Вони будуть намагатися вийти саме на це село. І також через Водяне вони будуть намагатися прориватися, тобто з двох напрямків одночасно, з південного і з південно-східного. Хоча їм там біля Водяного вони вперлись в балку, їм дуже складно буде пройти саме цю природну перешкоду. Хоча, в принципі, будуть намагатися рухатися вздовж траси з півдня, але там вже рубежі лінії оборони більш потужні, аніж біля Вугледару були, тому їм також буде там непросто швидко виконати цю задачу. Але найголовніша пріоритетна ціль для них зараз стає Курахове. Саме на Курахове вони через Максиміліановку будуть здійснювати основні удари. Вони зараз е, тиснуть на Максиміліанівку, але їх загальний план навіть не чекати, коли буде сформовано південний фланг для наступу на Курахово, вони, я думаю, найближчим часом будуть намагатися вже в лоба починати штурмувати, навіть не дивлячись на те, що це, ну, переважно це суїцидальна місія для них, але вони ніколи не рахувалися з втратами, тому будуть намагатися біля Курахова максимум застосовувати ресурсів.
Який в них потенціал, аби замістити оці медичні втрати? Я маю на увазі не лише загиблих, а й поранених.
Середньостатистичний показник втрат взагалі усього угруповання росіян на місяць становить вже давно тридцять п'ять тисяч.
І, і рівно стільки ж вони мають?
Середньостатистичний. Так, а вони кожного місяця мають можливість тридцять п'ять-сорок тисяч мобілізувати, тому вони не відчувають серйозного впливу на а, саме їх боєздатність через м'ясні штурми. Окрім всього іншого, треба рахувати, що десь приблизно двадцять-тридцять відсотків від усіх поранених – це легкі поранення. І вони протягом місяця можуть повернутися навіть в зону бойових дій. Тому вони мають ще й приріст за рахунок а, легкопоранених, які дуже швидко одужують.
Тобто, я правильно розумію, вони зараз на Кураховому зосереджені. А щодо Покровська, чи все ж таки вони одночасно і на цьому напрямку ту ж саму інтенсивність наступу зберігають?
Там трошки змінився формат ведення бойових дій. А Курахово – це фактично напрямок, на який вони спрямовують максимальний потенціал сил та засобів.
Тобто йдеться ще про механізовану компоненту. Це саме той напрямок, де ми можемо побачити механізовані колони, танки, Б Б М, використання артилерії цілодобово, використання коригованих авіаційних бомб, тобто повний комплекс. Якщо ми говоримо безпосередньо про напрямок на Покровськ, Покровський напрямок, тобто Новогродівка, Гродівка, саме ця лінія, напрямок Мирноград та Покровськ, переважно піхотні штурми. Переважно вони намагаються штурмувати саме піхотою. Тому сам Покровський напрямок, він постійно активний, але там саме м'ясні штурми відбуваються. І це, скажімо так, тримає в тонусі, називаємо умовно кажучи, і це створює умови подальші невеликі їх просування або там заняття якоїсь позиції, створює умови для того, що після того, як буде сформовано південний фланг на Покровському напрямку, як вони собі це планують, як вони планують собі захоплення самого Курахова, вони вже переорієнтують основний удар саме на Покровський напрямок. Тому вже тоді там буде і механізована компонента великій кількості, авіація, двадцять чотири на сім арта буде працювати, але поки що переважно саме піхота.
Десь три тижні тому вони місяць перекинули свої зусилля з Покровська на Курахово. А чому? Чому от Курахово стала ціллю номер один?
Не саме Курахово. Так сталося, що в принципі їм для подальшого просування на Покровськ треба сформувати південний фланг. Якщо він не буде сформований, ризик того, що вони будуть перерізані. Південний фланг – це що? Це лівий та правий берег по річці Вовча, це Желанне перше, Желанне друге, знову ж таки, яке зараз ведуться бої. Це вихід на Жуковське водосховище по річці Лозовій. Це Гірник, Ізмайлівка, Курахівка, Зоряне, Квадрат, досить потужний наш укріпрайон. А також його вони будуть намагатися взламати, це вже правий берег річки Вовче. І, звісно ж, це Селидове, також наш укріпрайон, який є як кістка в гірлянці у російських окупантів на Покровському напрямку. Тому, не сформувавши цей південний фланг, вони не можуть розпочати другу хвилю наступу на Покровськ. Але цей південний фланг, він автоматично є північним охопленням з півночі Курахове і формуванням також умов для, ну, назвемо це так, більш комфортного для них наступу на Курахове. Але вони зараз будуть поспішати форсувати події, тому що досі лівий берег не закритий, правий берег по річці Вовча також не закритий, Селидове не захоплено, і Курахове вони змушені будуть штурмувати в лоба, не створивши відповідних умов.
Є якісь переваги і в чому у наших сил оборони, які перспективи і чого не вистачає для контратакування?
Ну, в принципі, ми зараз контратакувати не будемо. Ми знаходимося в стані оборони. У нас як мінімум до кінця року оборонна стратегія. І основна наша мета – це виснаження ворога, щоб він витрачав якомога більше ресурсу. І саме по тим подіям, які ми зараз можемо спостерігати, саме це і відбувається. Бо якби було достатньо ресурсів, то, мабуть, вони одночасно влаштовували і бронетанкові кулаки, і удари в напрямку на Покровськ чи Мирноград.
Чи, наприклад, намагалися прорватися на Воздвіженку і вийти за межі Воздвиженки, перерізати нуль п'ять нуль чотири. Але ні, вони концентрують цей ресурс саме на Кураховському напрямку. І, в принципі, переважно по іншим напрямкам це піхотна складова. Вони вже виснажені, в них не вистачає ресурсу для того, щоб охопити більший простір, вони діють полокаційно. На нашому боці, окрім всього іншого, це те, що там сформовані дійсно укріпрайони, саме про ті локації, які ми говоримо. І там є одночасно як штучні перешкоди для ворога, ну тобто це, що таке штучна перешкода? Це залізниця, це терикон, штучна висота, промислові зони. І це природні перешкоди, річки, балки, водойми і так далі.
Канали, як в Часовому Яру.
Саме так, який вже більш ніж як рік тримає оборону.
Володимир Зеленський заявив, що найближчими місяцями Україна має шанс зрушити ситуацію на полі бою у бік миру. Це саме про це ви кажете?
Виснаження, в принципі, я не можу знати, що має на увазі саме президент.
Що мав на увазі?
Він володіє більшою інформацією, розуміє більше, що відбувається і як воно буде відбуватися. Але якщо загально подивитися на тенденції, які відбуваються в російській армії, то вони взагалі не позитивні. Навіть останні накази, які приймалися тим самим військовим злочинцем Путіним, стосовно що збільшення армії на сто вісімдесят тисяч до півтора мільйона, збільшення кількості строковиків до фактично ста тридцяти трьох тисяч призов буде. І паралельно, які тенденції відбуваються в Росії щодо заохочування підписувати контракт з Міністерством оборони. Тобто вже разові виплати сягають три мільйони рублів. Я не здивуюся, що в наступному році це буде вже і п'ять мільйонів. Тобто вони намагаються якомога більше заохочувати людського ресурсу. Про що це говорить? Це говорить про те, що двадцять п'ятий рік – це буде рік а, війни з боку Росії, в першу чергу людським ресурсом. Техніки не вистачає. А там, де не вистачає техніки, не можна говорити про успішні наступальні дії і якісь захоплювальні а, амбіції.
Не вистачає бронетехніки, я так розумію. А, а якщо ми говоримо про каби,
Всієї. Ну, КАБ – це не техніка, це засіб ураження. А з цим в них проблем нема. Кабів в них десятки тисяч і якогось ще залишилось від Радянського Союзу різних типів і різних модифікацій. Майже до кожного з цих кабів вони адаптували універсальний модуль а, планування та корекції. Тобто він є не тільки для модифікації ФАБ двісті п'ятдесят, п'ятсот, тисяча п'ятсот та три тисячі, він є і для Ер Бе Ка п'ятсот, тисяча п'ятсот, ОДАП, об'ємно детонуюча авіаційна бомба п'ятсот, тисяча п'ятсот.
і інші модифікації. І цих бомб в них велика кількість. Тому, на жаль, ось цим засобом ураження, до речі, якщо в дві тисячі двадцять п'ятому році я звернув увагу, що вони будуть воювати переважно саме людським ресурсом, піхотною компонентою, то допоміжним елементом, який буде проблемою для нас, буде заміна кабами фактично функціоналу артилерії. Тобто артилерія в них зараз не настільки відіграє головну роль, як удари саме тактичною авіацією та кабами.
І ви е, говорили у себе на каналі, на Ютубі про ще одну загрозу для нас. Це їхня е, модернізація, чи можна так сказати, кабів на збільшення дальності.
Так, вони зараз вже покращили за той період, за який вони використовують У М П К, універсальні модулі планування та корекції польотом, вони їх покращили аеродинаміку, можливості для кожного з авіаційних бомб. І найкращий результат за характеристиками – це У М П К для ОФАП двісті п'ятдесят та п'ятсот, двісті п'ятдесят та п'ятсот кілограмових бомб, який дозволяє їм долати відстань вісімдесят кілометрів. Але вони продовжують працювати над У М П К, а також намагаються скопіювати модель інтеграції реактивного двигуна в цю бомбу. Ну, наприклад, як французька модифікація бомб «Хаммер», або ті ж самі джі ел ес ді бі, це не зовсім бомба, хоча це бомба з реактивним двигуном, який використовують ем сто сорок два «Хаймарс». Саме ці реактивні снаряди джі ел ес ді бі. І вони намагаються інтегрувати саме цей реактивний прискорювач, який може надавати на початку або в якійсь фазі а, польоту а, імпульс, і це мінімум сто п'ятдесят кілометрів отримує така бомба.
Які міста під ударом можуть опинитися?
Полтава, Дніпро, Одеса.
Яка протидія?
Знищення самої авіації, знищення носіїв.
Далекобійні ракети застосування.
Декілька варіацій. Тобто це не тільки засоби протиповітряної оборони великого радіусу дії, такі як Петріот або СЕМП-Т, саме там, де а, дальність а, знищення повітряного об'єкту сягає ста п'ятдесяти, ста вісімдесяти та й більше кілометрів. А, йдеться ще і про застосування еф шістнадцять, як а, що полювати за Су тридцять чотири, але з використанням ракет також великого радіусу дії, АІМ сто двадцять Сі, АІМ сто двадцять Ді, але самі по собі еф шістнадцять та ракети, ракети ці, вони неефективні. Їм потрібен ще й літак дальньої радіолокаційної розвідки та спостереження. І це Швеція нам обіцяла два таких літака Saab триста сорок. Тандем Saab триста сорок плюс еф шістнадцять, плюс ці ракети, і Су тридцять чотири нічого не зможе протидіяти такій загрозі. І третій, третій також найважливіший елемент, який допоміг би нам в боротьбі з російською тактичною авіацією, це Далекобійна зброя, яку ми мали можливість бити по території Російської Федерації в глибину до трьохсот кілометрів, тобто ATACMS, Storm Shadow, Scalp G в перспективі A G M сто п'ятдесят вісім та A G M сто п'ятдесят чотири.
Маємо ще хвилину. І це все мало вирішитися на Рамштайні.
Можливо, мені невідомо, які ставилися цілі і задачі, вирішення яких питань, але цілком можливо, що це повинно було це прийнято рішення бути на цьому Рамштайні.
Зустріч переноситься, чи е, наскільки, як ви гадаєте?
Ну, говорять про десь вісімнадцяте-дев'ятнадцяте.
І шанси, що отримаємо все ж таки дозвіл? Чи про це не будуть оголошувати?
Я не думаю, що це буде якось офіційно оголошено, тому що все ж таки питання досить таке непросте, як ми бачимо, для прийняття цього рішення як діючим, поки діючим президентом США. І це буде впливати ще й на майбутнього президента США, який буде обраний. Тому все ж таки ми дізнаємось тоді, коли ATACMS прилетить по Морозовську. Ось тоді ми дізнаємось, що це все дано, дано зелене світло.
Пане Олександре, дякую, як завжди, за цікаву розмову, за те, що приїхали до нас. І гостем нашої студії був сьогодні Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив».